Одні чиновники надають дозволи на проведення робіт з реконструкції, інші кажуть, що ці документи не мають юридичної сили. Саме так працюють професіонали з команди Костусєва. Заручниками подібних ситуацій стають звичайні одесити. Чергове непорозуміння сталося між мешканцями будинку, що на проспекті Шевченка десять дріб один, та власницею перукарні, приміщення якої знаходиться у тому ж будинку на першому поверсі. До яких наслідків призвели неузгодженості між відомчими структурами, дізнавалася Ірина Мунтян.
Сварками, бійками та образами закінчилося дружнє співіснування власниці салону краси Катерини Гапон з мешканцями будинку, де він знаходиться. Причиною тому стала відсутність згоди між відомчими структурами, які надали Катерині дозвіл на реконструкцію приміщення.
Вот, пожалуйста, у меня есть декларация на начало э, будівельних робіт, выданная архитектурно-будівельной инспекцией от од- шестнадцатого листопада две тысячи одиннадцатого года. Э, Значит, реконструкція існуючого салона краси з прибудовою двадцять сім квадратних метрів та благоустроєм території по проспекту Шевченка десять дроб один. Категорія складності два, Д К дванадцять п'ятдесят.
Інспекція з благоустрою міста Одеської міської ради дозволила встановити тимчасову огорожу навколо салону. Керуючись цими документами, Катерина Гапон розпочала роботи. Проте це не сподобалось мешканцям будинку, в якому знаходиться салон. В результаті парадокс: на захист одеситів стали представники міської ради, виконавчий орган якої і визвав дозвіл на здійснення реконструкції.
Помощник депутата всех тут, по, я не знаю, э, подталкивал на рукоприкладство какое-то. Ну, Щелчков. Да, он э, как бы все это тут организовал, он был как бы главный у них, они его слушались, он там и письма писал, то есть он грамотный человек. Э, Значит, э, к- и потом люди уже, по- э, когда им начали объяснять, что все как бы документы есть, ну, а он их подталкивал, они вышли, перекрыли проспект Шевченко.
Склалася курйозна ситуація. Одні керманичі надають дозвільні документи, інші кажуть, вони не мають жодної юридичної сили. Саме так співпрацюють між собою чиновники з команди Костусєва. В результаті страждають одесити.
И сейчас я хочу восстановить эту лестницу, понимаете, чтобы закончилась эта война.
Пыль в глаза всем пустить, фонтом.
Это не пыль в глаза, не пыль.
Да послушайте. Там, знаете, можете рассказать э, кому угодно.
Да, рассказать. Понимаете, после того, что десять лет прожили, никогда ничего не было, вот такое вот случилось. Оно мне тоже даром не надо.
Наразі конфлікт й досі не вичерпаний. Мешканці будинку, де знаходиться салон краси, виступають проти. Його власниця не в змозі продовжувати будівельні роботи, незважаючи на те, що в неї наявний весь пакет необхідних документів. Ситуація є вкрай неприємною для підприємця, каже жінка. Протягом багатьох років у неї не було жодних конфліктів із мешканцями будинку. Якби не дії представників мерії, конфлікту можна було б уникнути. А наразі й досі невідомо, як будуть налагоджуватися стосунки між власницею салону краси та мешканцями будинку на проспекті Шевченка. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».